Паці на паті з порадами для маленьких поросят написала Софі Шмідт. Запрошення на вечірку. Шановний промовець особисто кіт Фред. Музичний номер хор. Початок о 18:00. Вбрання святкове. Місце проведення святкова лука біля горобиного гаю. Будь ласка, приходьте вчасно. Таке запрошення якось уранці знайшли у своїй поштовій скрині свині, що мешкали за адресою Свинячий провулок, 16. Листоноша помилився, бо того дня забув окуляри і розносив пошту навпомацки. Лола, Мопс, Хопс і Клопс не повірили власним очам. Їх ще ніколи не запрошували на вишукані прийоми. Усім відомо, що коти поводяться дуже чемно, чого про свиней аж ніяк не скажеш. Зайці так, вівці теж, качки, звісно, кури, а як же, білки, можливо, але аж ніяк не стадо брудних свинок. Мені потрібно до перукаря, повірити не можу, що вдягнути. Ура, нас запросили до котів! Від хвилювання чотири поросяти забігали по кімнаті. На щастя, до знаменної події ще лишалося трохи часу. Мої святкові штанці замалі, поскаржився Мопс, коли через 3 дні вони вирушили до святкової луки. Куртка кусається, простогнав Клопс. Яким копитом тримають виделку? Жалісно запитав Хопс. Тихо, рохнула на них Лола. Від вашого голосіння у мене щетина стає сторч. У нас чудовий вигляд, і подарунок ми підготували просто неперевершений. Тим часом на урочистому святі промовець говорив уже другу годину. Казав, що він, кіт Фред, завжди був і буде справжнім казковим героєм. Киці зачаровано ловили кожне його слово. Але решті гостей було так нудно, що вони дуже боялися заснути. Вівці крадькома пощіпували соломинки, бо мало не помирали від голоду.
Качки задихалися у своїх тісних сукнях, кури почали перешіптуватися. Лише білка уважно дивилася на кота, хоча їй дуже хотілося пити. І саме тоді, коли нудьга стала зовсім нестерпною, на святковій луці з'явилися Лола, Мопс, Хопс і Клопс. Вони кинулися до кота Фреда і почали тиснути йому одразу всі лапи. Після цього вони вручили свій неперевершений подарунок. Зайченята тихенько захихотіли. Бруд для ванни екстра міцний. Не встигли гості отямитися, а свинки вже розсілися за столом. Оскільки вільних місць для них не лишилося, Клопс утиснувся між двома курками. Лола гордовито зайняла місце кота Фреда на чолі столу. Хопс зручно влаштувався одразу на двох стільцях. Мопс підхопив білку на коліна, а сам сів на її місце. І поросята накинулися на їжу. Хопс усе їв ложкою, щоб не помилитись із вибором виделок. Клопс жадібно підтягнув до себе ціле блюдо печені. Мопс одним ковтком випив цілу миску супу і витер п'ятачок хвостиком білочки. Лола пила лише пунш і, мабуть, трошки захмеліла, бо інакше навіщо вона б стала прикрашати копитця оливками? Інші гості спостерігали за свинками, затамувавши подих. А тоді вівці почали кидати до рота все, що бачили перед собою, а курки потягнулися до пуншу. Диригент хору вирішив, що час рятувати ситуацію. Він змахнув паличкою, і хор заспівав, запинаючись на кожному слові. Славимо Фреда, розумного кота, нашого Фреда душа золота, у нашого Фреда витончений смак, він любить ковбаску і не любить собак. Раптом співаки розгублено завмерли, адже Лола вибігла на сцену і пророхкала. Що то за нудна пісенька? Від таких співів усі гості розійдуться, вчіться як треба.
Котику, муркотику, гайда танцювати, давай наш пухнастику і пісеньок співати. Крок сюди і крок туди, усім гостям догоди. Хвостиками хлопаємо хлоп-хлоп, лапоньками топаєм топи-топ. Крок сюди і крок туди, усім гостям догоди. Поросята похапали гостей попід лапи і гайнули танцювати на святковій луці. Усі гості танцювали разом, і зайченята, і вівці, і курки, і навіть білочка. Коти немов язика проковтнули і витріщалися на веселу компанію. Яке чудове свято! Вигукнув Клопс. А тепер гайда разом подарунки дивитися, зойкнула Лола. Так, так, зраділи було зайченята, але батьки їх зупинили. Ти диви, скільки чудових речей, і все для тебе, котику Фреде. Ой, а торт, ми зовсім про нього забули, схопився за ложку Хопс. Ми теж хочемо тортика, розплакалися зайченята. Інші гості теж, забувши про пристойність, накинулися на торт і з превеликим задоволенням почали ним ласувати. Лише коти не їли. Вони завмерли й чекали, що скаже кіт Фред. А того від обурення аж жаром обсипало. Як то тут триматися, коли справа дійшла до торта? Я такого свинства ще не бачив, не чув і не нюхав, гримнув кіт Фред. Ви прийшли без запрошення, перервали урочисту промову, їсте і п'єте без дозволу, до того ж розкрили мої подарунки і псуєте торт. Це найсвиніше свинство у світі. Прошу свиней негайно піти і більше не навертатися нам на очі. Обличчя у кота Фреда небезпечно почервоніло. Зайченята затремтіли, курки тривожно заквоктали. Але ж нас запросили, Розплакалася Лола. І ми так гарно вбралися, сумним голосом додав Мопс. І хотіли все зробити правильно, зітхнув Хопс. Це було таке чудове свято, тужливо сказав Клопс. Дивлячись на сумних паць, зайченята не втрималися і розплакалися. Ми хочемо, аби свинки залишилися, вони такі веселі, і з ними свято стало набагато кращим. Саме так, тихенько додала качка.
Вони не хотіли зробити нічого поганого і обов'язково вибачаться, що все зіпсували, а ми допоможемо їм навчитися гарних манер,
запропонувала біла ворона. Так, так, застрибали зайченята. Усі гості схвально закивали головами. Коти зібралися разом і довго пошепки радилися. Тоді кіт Фред виступив уперед і заявив: Вибачення приймаються, але свині мусять загорнути всі подарунки і не повинні користуватися гостями замість серветок. Рештки торта ми поділимо по справедливості, а зайченята навчать паць правильно користуватися ножем і виделкою. Тоді свині, як виняток, можуть лишитися. Поросята погодилися з умовами кота Фреда, і свято знову стало веселим. Вечірка всім так сподобалася, що її довго згадували. Поради для поросят, що хочуть навчитися добре поводитися. Перше. Чистота. Чемні поросята вмиваються щоранку, принаймні миють п'ятачок та вушка. Одяг у поросят також має бути чистим, навіть якщо дістався від старшого брата. Нова хустинка має завжди бути в кишені. Колупатися в носі не можна в жодному разі. Охайна щетина завжди справляє приємне враження. Друге. Їжа. Добре виховане поросятко знає, що суп їдять ложкою і борсатися в ньому виделкою не можна. Нею краще їсти, наприклад, картоплю.
Найкраще місце для їжі – це власний животик, а не стіл, підлога чи інші гості. Овочами та фруктами не можна гратися, це здорова і смачна їжа. У жодному разі не можна пхати горох у п'ятачок чи у вуха. Їсти цукерки самі можуть лише зовсім маленькі поросята. Усі інші обов'язково поділяться з іншими. Третє. Поведінка. Якщо родина свинок іде на гостину, то поросята повинні поводитися ввічливо та виховано, принаймні перші 15 хвилин. Поросята в жодному разі не повинні нічого ламати або пошкоджувати. Якщо ввічливі друзі зустрічаються на вулиці, вони не забувають про слова «дякую» та «будь ласка». Чемне поросятко завжди намагається приходити вчасно, ну майже завжди. Подарунки завжди відкривають ті свинки, яким їх подарували. Гостям робити цього не можна, хіба що їх попросять про допомогу. Четверте. Постільний режим. Чемні поросята без скиглень лягають спати і не стягують ковдри зі своїх братиків. Вони можуть слухати казочку на ніч, але смоктати палець або вуха своєї сестрички при цьому не можна. Вони не читають під ковдрою, ну хіба що дуже повчальні книжки. П'яте. Гра. Ввічливі поросятка граються зі своїми меншими братиками та сестричками, але не дратують і не лякають їх. Якщо чемне поросятка програє у грі, воно не засмутиться, бо наступного разу виграє. Голосно співати, тупотіти ногами і танцювати на ніч ні в якому разі не можна. Коли поросята граються у м'яча із друзями, вони намагаються при цьому нічого не розбити і не пошкодити.
Випробування на силу характеру для хвастунів і нерозумних поросят. Якщо ви спробуєте виконувати всі ці правила, то незабаром перетворитеся на найохайніше та найпунктуальніше маленьке поросятко. Дякую за перегляд і ваші вподобайки. До нових зустрічей!